Хоровому диригенту та народному артисту України Миколі Кацалу нині виповнилося б 82 роки. У 1971-му саме він заснував легендарну національну академічну капелу «Дударик» і присвятив їй 45 років життя. Яким запам'ятали Миколу вихованці і рідні, розкаже наша журналістка Катерина Олійник.
Енергійний керівник, люблячий батько та патріот своєї країни. Саме так описує народного артиста України Миколу Кацала його син Дмитро. Літопис Львівської хорової чоловічої капели «Дударик» розпочався у 1971 році. Перший склад набирали Микола і його дружина Любов.
Вони переслухали більше як 500 дітей, з них обрали близько 100 і запросили їх на першу репетицію, котра відбувалася 17 жовтня там в приміщенні філармонії.
Колектив сформували за зразком Глухівської музичної школи. Для першої в Україні хорової академії віддали приміщення колишнього міського шпиталю Святого Лазаря. Там народжувались талановиті музиканти.
Батько сповідував перший принцип – правди і справедливість. І на цьому все базувалося. Він каже, з дітьми неможливо не по справедливості працювати.
За кілька років після заснування «Дударик» став фіналістом всесоюзних фестивалів і конкурсів. Гастролював колектив по всьому світу і у 1989-му хорову капелу нагородили премією імені Тараса Шевченка.
Дударик 7 літер, 7 кольорів, 7 нот. І дударик – це є той, хто оберігає традиції. Нам пищики, якщо ви пам'ятаєте текст «Діду мій дударику», нам пищики дісталися.
Наразі концертний склад хорової капели налічує 50 людей. Але щоб туди потрапити, потрібно пройти сумарно 5 років навчання, 2 класи підготовки і 3 класи школи.
То лейбл «Дударик» поширюється на людей, котрі проспівали більше 5 років в колективі. Тобто вони встигли навчитися і встигли принаймні рік-два вже попрацювати в концертному складі. До таких, що пройшли школу це п'ятирічну, то їх налічується близько 1000.
Найменшому хористу 9 років, а найстаршому 48. Олег Душенко прийшов у «Дударик» п'ятирічним хлопчиком у 1973 році.
Що Дударик – це є місце, де себе можна реалізувати, де весь час можна зростати і розвиватися. Дударик – це місце, де працюють з піснею. Пісня – це наша душа, ми українці. І наш засновник Микола Лукич – це була постать такого глобального масштабу. Він нам стільки напланував і заповів, що нам ще робити і робити.
Для вихованців хорова капела і постійні репетиції – це щось особливе.
Проходить в цьому хорі половина мого життя. Мені все тут подобається, у мене тут друзі, як друга родина.
Ми їздимо по різних країнах, співаємо. Про Дударикою я мрію поїхати в Францію, в Париж, тому що я дуже туди хотів.
У 2020 році хорова капела отримала почесне звання національної. Зараз, щоб допомогти Збройним силам, хор влаштовує щонедільні благодійні концерти.
Тільки один наш хлопчик зібрав більше мільйона. Дударик, ну, втричі більше, як хлопчик зібрав.
За 51-річну історію існування «Дударик» став культурним символом Львова. У мріях керівника представити український репертуар у найпрестижнішому концертному залі Великобританії – Альберт Холі. Катерина Олійник, Андрій Поліковський для телеканалу «Еспресо».